Peggy eighteen.
Батьку.
Маріусе, вітаю вдома.
Батьку, я став до війська не для того, аби грітися на сонці. Я хочу битися за імперію, як і ти.
Все у свій час, сину. Я даю це тобі, як твій дід свого часу передав мені. Не всі вороги стрінуться тобі на полі бою.
Варвари!
За мною!
Очам не вірю!
Ти мусиш урятувати Рим, очистити від них.
Ти хочеш крові? Обіцяю дати тобі її досхочу.
Готуйся! Мене веде єдина думка. Єдине бажання. Помста.
Вітайте свого нового центуріона!
Кажуть, що це брама до Аїду.
А тим часом військо варварів спустошить всю імперію.
Як ти смієш?
Усе палає.
Дамокл.
Я сказав, отже ти коришся!
Маріусе, сину Рима, повстань!
Achieved with CryEngine.